Вітаю, народ! З Різдвом вас всіх. Це був дуже важкий для нас рік. А, стоп. Так це ж не мій текст. А що я хотів вам сказати? Значить, в коментарях всім і кожному відпишу, як на будь-якому Magcubic зробити відкриті налаштування, так звані root права, що я зазвичай не кажу в відосах, але відповідаю на це в коментарях. Якщо рідний браузер не працює, ми скачуємо в Play Market браузер Here. Якщо ви замінили на проекторі рідні фільтри і заказали їх з OLX, так, це краще запобігає пилу, але трошки перегріває проектор. Слідкуйте, будь ласка, за температурами роботи і часом роботи. І останнє, всі, хто запитає в коментарях, які ВЛК додатки я встановлюю і як їх встановити, всім поясню, всім допоможу, всім до Нового року. Будь ласка, не потрібно дякувати. Зі святом вас!
Дивимось на картинку. Яка картинка вам подобається більше? Не знаю, чи передає камера. Хтось скаже там право, хтось скаже ліву закриває проектор, хтось скаже, а вони однакові. Давайте я поки отак познімаю. Лиш скажу, на що тут треба дивитися. По-перше, кількість деталей зліва набагато більше. По-друге, він правильно виставлений по кольорах. Скажете, ні, картинки однакові. Можливо, камера трошки вирівнює, але справа вона більш тепліша, більш насиченіші кольори, а зліва більше контрасту і вона більш вірна. Але це фігня. Фігня, бо якщо оку не відрізнити картинку, то навіщо платити більше? Оба, а в нас з'явилися квадратики. Саме так. Дуже глибокий білий, якщо ви придивитесь, там до максимуму йдуть квадратики. Червоний, базовий, синій, також досить глибокий і зелений. Так, всі кольори я виставив за допомогою отриманих root прав. Так, а тут подивимось, яка картинка більше подобається. І я одразу скажу, що камера не передає всіх огріхів правої картинки. Вона її дуже вирівнює, картинка здається більш насиченою, більш яскравою. Якщо ми будемо дивитись оком, я набагато більше бачу пір'я тут і тому подібне, але саме головне, ми зараз дивимось на передачу кольорів. Це дуже салатова картинка. От якщо ми так дивимось, вона прям дуже салатова. Далі порівнюємо. І я зараз скажу, на які порівняння. Тут розовий колір, він взагалі в кашу збивається. Тут чіткі кусти.
Я би цього не казав, ви б для себе самі обрали. Просто кажу, що дуже сильно вирівнює камера. Зліва в нас виставлений hy320. Справа Hongtop P10, який має дуже насичену кольорову гаму. Якщо ти дивишся на ньому мультики, це чудово, це класно. І плюс в нього є функція, можна трошки прибирати. На рахунок кольорів тут можна зменшувати це все. На рахунок яскравості, ви бачите, вона тут досить достойна, досить її достатньо. Зараз ще показую з вімкненим світлом. Звісно, це дивитись неможливо без екрану, але просто показую, що яскравість він взагалі не пасує. Контрастність мені більше подобається вліво, він і дорожчий. У всіх Hongtopів є отакий момент зверху. Це нікуди туди не дітись. Але прикольно, коли є екран, то на екрані трапеція, а це висвічується якби в темну зону стіни без екрану. І все. Тобто, якщо я перестаю коментувати, я не можу сказати, що... Ну, добре, в зеленому окей, тут треба прибирати. Тут в зеленому без питань. Але купа кадрів, де навіть отут, де картинка, якщо б я не коментував, блін, ну вона прикольна. Сказати, що правий 3300, а лівий 4200. Так, далі показую. Зліва у нас Full HD матриця, справа 720p і різниці по зображенню просто непомітно. А що? Пояснюю. Пікселі у 720 настільки маленькі, о, камера на них, зараз спробую сфокусувати її, да? Їх просто не видно. Переходимо на 720p. Може бути видно, може ні. О, тут з краєчку. Зараз пробуємо. Їх також камерою я навіть вловити не можу. Якщо буде білий якийсь момент, ну, проглядуються отут такі квадратики. О, є мікропікселі. І тут є такі досить маленькі. Отже, якщо ми дивимось проектор з 2 метрів, нам переплачувати за Full HD матрицю просто нема сенсу, бо картинку, да, по кольору передачі можна відрізнити. Я цей правий не налаштовував взагалі. Але по розміру неможливо. Якщо ми відставляємо проектор до стіни, проектор знаходиться на 3 метри. От така велетенська в нас 108 дюймів картинка. То вже на 108 дюймів. Ось так виглядає Full HD матриця. Зараз буде якась яскрава сцена. Я підходжу, така, щоб була, скажімо так, не м'яка, а багато деталізованих об'єктів.
Блін, ну це кінотеатр вдома, ні? Не можу сказати, можливо, камера це не передає, але кути трошки темні. І, ну, все-таки мені здається, що для нього от зараз він на 3 стоїть метра, це для нього трошки забагато. По пікселях він, в принципі, зараз я покажу зблизька, він нормально справляється. Але по картинці, ну, бажано все-таки 2,70. 2,70. Від тих, що ви поставите його 100 дюймів картинка, чи вона от буде 107, 108, багато не зміниться, але от показуємо зблизька. Пікселі, вони крихітні, це мікроточки, це Full HD матриця. І ще сцени, от бачимо, Full HD матриця, так? А зараз ми подивимось на Hongtop P10 з тої самої відстані. От щоб без обманів, от з цієї позиції буде Hongtop P10. А ось пішов Hongtop P10. Також, я вважаю, дуже достойна картинка. Стоїть на тій самій відстані, щоб дати ту саму картинку, можливо, на 3 см далі. І тут же ситуація з пікселізацією трошки інша. Знову таки, не знаю, чи передасть камера, але тут ми досить чітко бачимо піксель. Да, вона чудово передає зернистість і, ну, ви бачите, в принципі, тут зернистість, якщо там мені важко було сфокусувати камеру, то тут питань нема. В принципі, якщо так виходиш, оба, знову досить достойна картинка. Тому кожен для себе обирає, з якої відстані він дивиться, яку картинку він хоче побачити, який прайс в нього є. По звуку Hongtop P10 краще, ніж Hu300. Але, в принципі, якщо вже береш проектор Full HD рівня, ну, до нього все ж таки, я вважаю, бажано мати і екран, і бажано мати колонку. Поїхали! Запускаємо гру. Трошки розкажу вам по трасуванню, трошки розкажу по картинці, трошки розкажу по затримці. Отже, вже були такі пробні запуски. Затримка в нього рідна десь 0,27, тобто 27 тисячних, це одна з найменших затримок. З Bluetooth-колонкою десь 0,40. Чому все одно граємо з Bluetooth-колонкою? Бо набагато кращий звук. Рідний звук прям Ну такий. Типу, можна пограти, але без кайфу. Далі по картинці. Картинка супер, вона контрастна, ви бачите, як вона все відмальовує. Деякі будуть моменти, коли виходиш з темного приміщення в світле, воно трошки не встигає за трасуванням променів. Зараз це все покажу. Оцей момент я далі замовкаю, ми просто дивимось на гру, просто кайфуємо. А наступна зйомка, наступні кадри вже будуть на PS4. Налаштування стоять максимальні, які дозволяє PS5. Тобто будуть бризки води, будуть всі ефекти, тіні, все, що можна, встановлено. Мінус. От дивіться на спину персонажа, коли він в тінях заходить і коли виходить. Бачите, які темні зони. От про це я казав, що тут HDR-картинка і трасування променів, воно трошки не встигає. Все ж таки, проектор не може те, що робить 4К телевізор за 120 кадрів. Картинка дуже плавна, ні фрізів. Так я на око не скажу, скільки кадрів, ну точно більше 60.
О, ще який момент. От ми коли були перед камнем, то якщо подивитись вгору камня, він стає трошки світліший, якщо вниз камня, трошки темніший. Це знову ж таки, в принципі, можна сказати, що так не має бути. Це все ж таки до трасування і променів, і обмежень, які є в проєктора. Але картинка дуже контрастна, дуже деталізована. Так, ну напевно до топ-1 ми чекати не будемо. Грає, до речі, син. Показує скіл тільки так. Зараз я дам дограти і вже будемо підключати PS4.
Скажіть, ну що я вас не знаю? Ну по-любому ж писали, будуть писати, яке місце зайняв. Яке місце зайняв? Взяв топ? Взяв? Кажи, взяв чи ні? Це ще PS 5, просто дозйом. Кому не цікаво, тайм-код, може буде, може ні. Ну, в принципі, так от мотаєте трошки вперед. Там, я знаю, хвилинки дві і все, і на PS4 пригаєте. А кому цікаво, ну це вже фінал. Це прям самий сок. Гра не лагала, не можу сказати, що є 120 кадрів, бо я бачу камера, от коли вверх уходить, трошки різко вона уходить, не так плавно, як на телевізорі. І син сказав, що не дуже комфортно, бо на телевізорі все-таки більше плавності, тобто 120 топ-4. У нас вже народна така для трудяг PS4. Ми скачали оновлення і пішла картинка. Ну, це поки що заставка. А зараз буде геймплей. На PS4 в нас трошки довше завантаження, але це вже платформа. Ми зараз порівнюємо саме, як співпрацює проектор з PS-кою. Я хочу показати його рідний звук. На PS4 йому треба провантажувати менше об'єктів, тут менша деталізація, і йому прям супер комфортно. Рідний звук ви зараз я дам послухати. І ось моя розмова. Це він дуже тихий, не дивлячись на те, що звук на максимум. Тобто з рідним звуком грати ну просто некомфортно. Тепер ми підключаємо Bluetooth-колонку, причому, що Bluetooth-колонка підключається автоматично, одразу після вмикання. Поїхала красуня. І це вже зовсім інша справа. Робимо тихіше. Картинка чудова, затримки майже немає. Деталізація об'єктів настільки, наскільки можливо в PS4. Тут менше ефектів. Грати дуже комфортно.
Що, просто кайфанем від геймплею? Заключення, в принципі, вже дав. Проектор налаштований по кольорах чудово, рідного звуку, вважайте, немає. Ідеальний комплект — це гібридний екран, проектор плюс Bluetooth колонка. Просто насолоджуємось. Інколи контент ми дивимося не тільки, щоб отримати якусь інформацію, правильно? Ага, і дивіться, тут ще нема переходів цих з трасуванням променів. Тобто об'єкти завжди однакові, вони не стають трошки світліші, трошки темніші. Чудово. Якраз гарний фінал для нашого відео.